Нікому та ніколи не було б цікаво грати у Brawl Stars, якщо б не одне але. Це matchmaking. Пояснюю, хто не зрозумів, що це слово значить. Matchmaking – дослівний переклад матч робити. Тобто це алгоритм, механізм, програма, називайте як хочете, яка підбирає справжніх гравців у команду до вас та у команду протилежну вашій. Саме завдяки matchmaking ви граєте у цікаву гру, гру проти справжніх гравців. Нікому не буде цікаво грати проти ботів на постійній основі. Це було б занадто легко, та гра просто набридала б. І у Brawl Stars є свій унікальний matchmaker, який кожен день працює для вас, щоб підібрати просто відбірніших рачел до вас у команду та лютих спортиків проти вас, щоб ви точно захотіли видалити гру після цього матчу. І без жартів, у Brawl Stars через нього не завжди приємно грати. Зараз, я впевнений, ви дізнаєтеся куди більше про підбор у нашій улюбленій грі. Сідайте зручніше, беріть кайфовий напій без кайфу та let's go! Як працює matchmaking? Насправді запитання куди важче, ніж здається на перший погляд. Загалом можна просто зіграти сотню ігор на різних кубках, подивитися на тімейтів, які попадаються з вами та проти, щоб зрозуміти хоча б приблизно роботу matchmaking. Проте ця статистика нам дасть цифри, але ніяк не сто відсотків правду. Тим не менш, давайте подивимося на те, що нам сто відсотків відомо. Коли ви заходите у підбір на кубки, я називатиму його ладдер, гра враховує ваші поточні кубки на персонажі, котрим ви зайшли у гру. Якщо ж вам у команду підбирає гравця з занадто малими поточними кубками на персонажі, вам дають аутсайдера. Тобто у разі поразки зводить програш до нулю, а у разі перемоги дає додаткові кубки. На тисячі плюс гра не зважає, скільки у вас поточних кубків. тисяча, тисяча сто, тисяча п'ятсот, десять тисяч. Ви можете попастися проти будь-кого, включаючи як типа, який вчора апнув перший максимальний ранг, так і типа, котрий грає у цю гру з сімнадцятого року та пізнав вже всю гру від і до. Тепер наступне питання. Чи враховує гра статистику профілю? Так, як хотілося б, точно ні. Якщо пограти на різних кубках багато ігор та порахувати статистику, звісно, будуть ігри, у яких команди були добре сформовано. Проте це скоріше винятки та зазвичай що з нами, що проти нас підбирає кого хоче. Хоча іноді мені здається, що ладер підбирає мені тімейтів так, щоб сума загальних кубків нашої команди відповідала сумі загальних кубків іншої команди. Але часто це теж не працює, тож можливо це просто співпадіння.
Найсумніше, що гра зовсім не враховує статистику ранкеду у підборі, бо у ідеалі, коли усі грають ранкед кожен сезон, підбір став би набагато точнішим. А тепер розповім про роботу підбору у ранкеді, бо підбір ранкеду та ладеру – два різних підбори, які працюють за двома різними системами. Отже, коли ви запускаєте пошук гри в ранкеді, система починає підбирати вам союзників та суперників, орієнтуючись виключно на ваш поточний рейтинг. У цей же момент жодні інші фактори не беруться до уваги. Це означає, що у вашій команді або ж у команді суперників можуть опинитися абсолютно різні гравці. Наприклад, ви можете трапитися у команді з новачками, які тільки-но апнули міфіка, так і з дуже досвідченими гравцями, які в попередніх сезонах без особливих зусиль апалися до майстра. Ранкед навіть не враховує ваш максимальний рейтинг, якого ви коли-небудь досягали, і насправді це дуже сумно. Виходить така ситуація, що основна проблема, з якою ми стикаємося в системі підбору матчів, полягає у невисокій точності формування команд. Натомість, в якості своєрідної компенсації за цю потенційну неточність, ми отримуємо значно швидший підбор, який дозволяє практично моментально знаходити необхідних гравців та формувати команди для гри. І, на мою думку, саме ця оперативність підбору є його беззаперечною перевагою. Погодьтеся, це справді чудово, коли після натискання заповітної кнопки «Грати» ви майже одразу ж опиняєтесь в самій грі, а не витрачаєте значний час на очікування. Проте, закривати очі на цю неточність, яка відбувається кожен день і часто по декілька ігор підряд у вашу сторону, дуже важко. На мою думку, matchmaking можна збалансувати таким чином, щоб швидкість та точність добре балансували між собою. Наприклад, у ладері зробити систему підбору, де з тобою можуть попастися люди, загальні кубки котрих відрізняються максимум на десять тисяч кубків. Тобто, у мене, наприклад, шістдесят тисяч загальних. Та зі мною трапляються гравці від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч кубків. Проти мене те ж саме. Трапляються люди від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч кубків. Це було б куди краще, ніж є зараз. А що у ранкеді? Теж цікава ідея – зробити підбір за поточним рейтингом плюс максимальним рейтингом за увесь час. Але поточний рейтинг ваших тімейтів та суперників буде відрізнятися трохи сильніше. І так, звісно, що зараз у ранкеді проблем з підбором сильних не буде через його стару нову систему збросу рейтингу. Проте, це все рівно покращило б систему підбору. А які проблеми, на вашу думку, має matchmaking, та як би ви їх вирішили?
Поділіться цим у коментарях. Ну і побачимося у next відео.